Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо всіх на каналі Trading Hero на щомісячному огляді результатів торгівлі. Цього місяця 9 з 10 портфелів закриті з прибутком. Давайте розглянемо статистику по кожному з них. Перший портфель на 5000 доларів у першій версії цього місяця приніс 3,5%. Портфель на 5000 доларів у другій версії 3,3%. Портфель на 5000 у третій версії приніс 1,9%. Портфель на 10 тисяч у першій версії приніс 2%. Портфель на 10 тисяч у другій версії приніс 1,8%. Портфель на 10 тисяч у третій версії показав фактично нульовий результат. Портфель на 20 тисяч приніс 0,2% прибутку. Портфель на 50 тисяч доларів приніс 0,6% прибутку. Портфель на 100 тисяч доларів приніс 0,9% прибутку і портфель на 200 тисяч приніс цього місяця 1,2% прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього місяця. Починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі H1, сірим прямокутником я виділив область торгівлі попереднього місяця. Як можемо бачити, фактично весь місяць ціна знаходилася в консолідації, маємо кілька пробоїв верхньої межі, кілька спроб пробити нижню межу, але всі вони були невдалими. Якщо говорити про локальні тренди, то цей місяць ми почали з консолідації, в якій досить активно торгували і закривали угоди на продаж, які у нас були попередньо набрані. Далі на зниження ринку до середини цінового каналу ми набрали угоди на купівлю, які потім закрили на корекції ближче до верхньої половини. Далі знову продовжили набирати угоди на купівлю і потім торгували в коридорі фактично 2,5 тижні. Після виходу з коридору ми набирали угоди на продаж, більшість з яких вже закрили. Наразі маємо кілька угод на купівлю, кілька угод на продаж. По даній валютній парі все стабільно. Загалом цей місяць пройшов досить успішно і прибуток складає 2,5 тисячі доларів. На денному графіку можемо бачити, що ціна знаходиться в консолідації, дуже схожа картина з тим, що ми бачили на H1. Фактично у нас була висхідна тенденція, далі вона перейшла в консолідацію і ми поки що в ній і залишаємось. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Тут можемо бачити схожу картину, маємо з вами попередні локальні максимуми, можна виділити один з попередніх локальних мінімумів, так для наглядності, щоб показати, що ціна також знаходилася у консолідації, але на відміну від попередньої валютної пари, тут дуже чітко видно, що намагалися ціну пробити донизу набагато більше разів, ніж по AUD/CAD, і, на жаль, всі ці спроби були марними, незважаючи на досить сильний нахил, і вже було видно, що ціну підтискають. Але незважаючи на всі спроби, дана підтримка виявилася досить сильною, і після локального висхідного тренду ми маємо ціну фактично на нових локальних максимумах, що говорить про те, що ринок став ще більше перекуплений. Торгували ми, як завжди, в обидві сторони. На початку місяця дуже гарно заробили на закритті тих угод, які ми набирали протягом попереднього місяця. Було досить багато угод на продаж. На жаль, не всі угоди були закриті. Наразі маємо ще ланцюжок угод на продаж, який у нас висить з попередніх місяців, і ми все ще чекаємо на корекцію ринку, тому що за правилами торгової стратегії далі усереднювати та відкривати додаткові позиції ми вже не маємо ні капіталу, ні дозволу з точки зору самої торгової стратегії. Прибуток цього місяця складає 2332 долари, а на денному графіку можемо бачити, що ціна не тільки оновлює річні максимуми, але якщо перейти, навіть краще буде на тижневий графік перейти, ми з вами дуже близько підходимо до межі цінового коридору, у якому ціна знаходилася ще з 2013 та 2014 років. Тобто можемо говорити про те, що ринок є дуже сильно перекупленим не тільки відносно до цін цього року, логічно, що ми оновлюємо максимуми цього року, але й взагалі відносно до цін, які були на ринку більш ніж останні 10 років. Тому, з моєї точки зору, шанси на те, що ринок піде в корекцію і ми закриємо всі ці угоди з прибутком, вони є набагато вищими, ніж ринок піде далі рухатися вгору без корекції і буде зростати, тому що на це немає жодних передумов ні фундаментальних, ні технічних з точки зору даної локальної і глобальної перекупленості. Можливо, буде пробій оновлення локальних максимумів, на що розрахована наша торгова стратегія, і вже після цього почнеться корекція. Тому фактично весь наступний тиждень ми з вами будемо чекати даної корекції. Хто торгує середньостроково, може також придивитися до відкриття угод на продаж по даному активу, так як є дуже гарні ціни. Фактично майже ми вже на 10-річних максимумах, нам лишилося пройти буквально 1000 пунктів, ми вже будемо на цих цінах. Тому очікуємо на корекцію по даному активу. Наступний інструмент – це AUD/USD. Тут ми з вами бачимо, що схожа ситуація, у нас з вами є локальні максимуми, мінімуми ціна також оновила і досить довго знаходилася під ними, але все ж таки ближче до кінця місяця ціна повернулася до даного цінового коридору, і можна сказати, що ми з вами знаходимося зараз у локальному флеті, незважаючи на те, що у нас була досить така гарна низхідна локальна тенденція, але глобально все ж таки ринок знаходиться у аптренді. Прибуток цього місяця складає плюс 500 доларів, і на денному графіку ми з вами можемо бачити цей аптренд, про який я казав, що ми з вами знаходимося у глобальному аптренді, і тому, незважаючи на ось цю локальну корекцію, яка, до речі, принесла свої плоди по британському фунту, ми наразі маємо консолідацію, і від цієї консолідації продовження даного руху. Хоча побачимо, як буде рухатися ціна далі. У нас є попередні локальні мінімуми, які також ціна може пройти і тестувати їх, тому дана висхідна тенденція, вона поки що зберігає свою силу, але говорити про те, що вона активно розвивається, скоріше ні, ніж так, тому що і на початку цього місяця, і Вже в кінці цього місяця ми бачимо, що локальні максимуми, вони все ж таки знижуються, і локальні мінімуми знижуються. Тому дуже така серйозна корекція, яка може, якщо не перейти у глобальну низхідну тенденцію, то як мінімум затримати австралійський долар у ціновому коридорі з локальною підтримкою ось десь на рівні 0,64. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. По даному активу можемо бачити, що першу половину місяця ми з вами знаходилися у такій класичній консолідації, торгували як на продаж, так і на купівлю, успішно все закривали. Взагалі такого плану ринок є ідеальним для нас, тому що ризики невеликі, а прибутки хоч також і не дуже великі, але стабільні. У кінці місяця даний актив перейшов у фазу активного зростання, бачимо набрані угоди на продаж, і вже ми закрили з вами фактично всі угоди, лишився лише ланцюжок з двох угод на продаж по одному з алгоритмів, і я думаю, що ми з вами його також скоро закриємо. Прибуток цього місяця складає плюс 650 доларів, і на денному таймфреймі ми бачимо, що локальна висхідна тенденція, вона підтверджується і глобальною висхідною тенденцією. Ціна оновила локальний максимум. Давайте перейдемо на тижневий графік і подивимось, що саме ми з вами оновили. Це були ціни 2023 року. Зрозуміло, що 2025 рік ми вже перебили, 2024 рік це був даунтренд. А якщо говорити про те, що може бути далі, ну далі, скоріш за все, ми будемо рухатися в рамках даного цінового коридору. Тобто рух ринку вгору, ось є у нас перші супротиви, які нас чекають. Можливо, буде зниження, але з огляду на те, що ціна і так досить довго вже провела у нижній частині цього коридору, маємо всі шанси на те, що вся ця акумульована позиція, вона буде розторговуватися трохи вище. Попередній сценарій по даному активу, з нашої точки зору, це рух ціни вгору. Наступна валютна пара фунт по відношенню до британського долару. Нарешті ми з вами закрили позиції, які утримували ще з квітня місяця. Понад 6,5 місяців ми знаходилися у даній позиції, дуже довго тримали її і отримали збитки за рахунок того, що за цей період ми заплатили дуже багато свопів, тому що повністю набрана позиція, понад півроку у ринку, звичайно, що це нам не далося даром. А система, як ви знаєте, у нас не враховує свопи, тому що нам важливіше закрити позицію чітко по системі, ніж чекати, поки ми там відновимо і заробимо більше там на 500 або на 1000 доларів, бо невідомо, чи розвернеться ціна, чи вона буде рухатися далі. А коли ми маємо таку фактично критичну ситуацію, я б сказав, що важливіше закрити угоди, хай ми отримаємо збиток по одній валютній парі, але він буде компенсований за рахунок інших валютних пар. Це ми з вами бачили При підведенні підсумків по торгівлі за місяць ми все ж таки заробили 1,2% по даному торговому портфелю. Що можна сказати по цій ситуації? Вона є, можна сказати, наполовину форс-мажорною, тому що у нас були тут анонсовані тарифи Дональдом Трампом, потім була відкатна реакція ринку, але вона була настільки позитивною, що не дала нам змоги закрити всі угоди раніше, і тому ми з вами рухалися постійно вгору, вгору і вгору. І так як у нас були набрані вже всі позиції, мусили сидіти і очікувати, поки ціна дійде до нашого тейк-профіту після досить стрімкого зростання. Ми з вами мали ситуацію, коли ціна майже дійшла на початку серпня місяця, але тоді нам буквально не вистачило пунктів 50, можливо 100 для того, щоб закрити. Ось був орієнтовний take profit, насправді він виявився трошки вищим. У нас вихід був автоматичний, тобто ми не втручалися в закриття цих позицій. І ми з вами бачимо, що десь мінус 4700, я думаю, що прибутку по цій позиції було б, ну, як мінімум десь на 1000 доларів, можливо, доларів на 700, тобто свопи фактично у нас з'їли більше ніж 5000 доларів 6 копійками. Якщо говорити про рахунок, а на цьому рахунку 470 тисяч доларів, то це є, ну, плюс-мінус трошки більше, ніж 1% від капіталу, тобто абсолютно не критично. Тому, незважаючи на негативні результати, я дуже радий, що ми з вами закрили ці позиції і більше не ризикуємо цією сумою. Ми вивільнили багато капіталу, ми вже розставили всі крапки над «і», і можемо рухатись спокійно далі, очікувати корекції по австралійцю по відношенню до новозеландцю, тому що у нас також є ще ця позиція і нам її необхідно закрити до кінця року. Якщо говорити про технічну картину, то по фунту можемо бачити, що у нас локальна низхідна тенденція, вона продовжується, є досить чіткий даунтренд, і я дуже радий, що ми вже нарешті цей даунтренд дійшов до логічної точки і оновив цей просто якийсь зачарований рівень, тому що ціна не могла його двічі пробити. Фактично пункт в пункт ми відпрацьовували його у серпні місяці, і зараз нарешті ми до нього дійшли. Як пам'ятаєте, я говорив, що можна розглядати певний варіант з тим, що у нас є локальна низхідна тенденція. Якщо виключити всі екстремуми як згори, так і знизу, то можна бачити, що ринок рухається у низхідному тренді. Ми про це говорили ще на початку цього місяця, коли цього не було. І як бачите, так воно власне відбулося, і дуже добре, що всі позиції наразі закриті. Ми набираємо позиції на купівлю. Я думаю, що тут все має бути окей, тому що позицій небагато.
І після таких стрімких знижень є корекції, тому, власне, зараз за всіх алгоритмів по даній валютній парі я спокійний. Тому ще раз вітаю всіх з закриттям успішним угод по британському фунту. Тепер можемо рухатися далі і заробляти гроші як по фунту, так і по іншим валютним парам, вже не переживаючи, чи закриється даний ланцюжок угод. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. Тут можемо бачити схожу картину. Є у нас низхідна тенденція, я б навіть сказав, низхідний імпульс, тому що для тенденції у нас все досить стрімко розвивається. У нас глобально була така висхідна тенденція, як ви бачите, за останні 3-4 місяці, але в цьому місяці все фактично змінилося. Ми пробили одну серйозну локальну підтримку, другу серйозну локальну підтримку. Але ми дуже добре відторгували і початок місяця, його середину, і навіть в кінці місяця ми набирали позиції, і більшість цих позицій вже закрили. Прибуток складає 624 долари, і на денному таймфреймі можна бачити, що наша локальна така висхідна тенденція, якщо її заміряти в даному аспекті, вона все ж таки продовжується. Маємо 10 днів зниження поспіль, що є досить суттєвою перепроданістю, тому очікуємо на корекцію. Говорити про те, що у нас змінився тренд, поки що не можемо. У нас є рівень підтримки, ми до цього рівня ще не дійшли. При цьому у нас є оновлення локальних максимумів, у нас є зростання локальних мінімумів. Це фактично може бути невеличким таким, я б навіть не сказав виключенням, тому що у нас є все ж таки ще ці локальні мінімуми. Не будемо враховувати дані опорні точки, тому що це таке, знаєте, серйозне пришвидшення тренду. Тобто це абсолютно нормальна корекція. Тому по даному активу, з моєї точки зору, буде корекція як мінімум до середини цінового каналу. Закриємо всі угоди і будемо далі рухатись. Наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. Тут ми дуже довго сиділи у позиціях на продаж ще з кінця вересня місяця. І у нас угоди були більше місяця, тому свопи знову ж таки, на жаль, з'їли фактично весь прибуток, і ми вийшли, можна сказати, в нуль. І лише у нас була ось одна угода, яка нам принесла там 100 доларів прибутку, це є фактично весь прибуток за місяць. У нас тут торгується один алгоритм, тому дуже багато від даного активу очікувати не варто. Але щодо технічної картини, можемо бачити, що у нас була висхідна тенденція, яка продовжувалась. Зараз вона перейшла у фазу консолідації або такої, знаєте, локального тренду, такої низхідної локальної тенденції, тому що видно, що і максимум, і мінімум у нас знижуються, але все ж таки під кінець місяця ціну повернули до середини, вище навіть середини даного цінового каналу.
Тому є шанси на подальше зростання. Якщо подивитися на глобальну картину, то можна бачити, що ось це було фактично відпрацюванням попередніх рівнів супротиву, тобто цей дзеркальний рівень. У нас тут є також попередні локальні мінімуми, від яких ми вже відштовхуємося, і, скоріш за все, що у нас буде далі розвиватися дана висхідна тенденція. Ось наші перші рівні, потенційні рівні супротиву. Є ще рівні, які будуть трошки вищі, але я думаю, що протягом наступного місяця є всі шанси, що ми досягнемо рівня десь 1,45. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу все гарно і чітко, локальна низхідна тенденція, яка зараз вже перейшла у фазу консолідації. На початку місяця ми закривали угоди на купівлю, далі торгували в обидві сторони на даному русі вгору, потім вниз, далі флет, наша улюблена ситуація, і прибуток склав 2600 доларів по даному активу. На денному графіку можемо бачити, що у нас продовжується низхідна тенденція, ринок, можна сказати, посилює її, тому що у нас локальні максимуми стрімко знижуються, локальні мінімуми не так стрімко, але цей тиск, він говорить про те, що ціну і далі можуть рухати донизу, хоча ми вже знаходимося на досить серйозному рівні підтримки. Побачимо, як буде розвиватися ситуація. Всі угоди, які у нас є зараз набрані, це угоди на купівлю. Нам фактично обидва сценарії підходять, тому що ми можемо заробити як і на прямій корекції, так і дочекатися зниження ринку і вже набрати додаткові позиції і потім закрити всі угоди з прибутком. Ось таким видався жовтень. Можу сказати, що я задоволений тим, що ми закрили фунт, незважаючи на те, що він був закритий з невеликим збитком. Все рівно це не стоп-лосс і тим паче не стоп-лосс з ризиками 200, 300 чи 500% від equity, на який розрахований алгоритм. По всім іншим активам ситуація стабільна, тому на наступний місяць очікуємо гарної продуктивної торгівлі. Дуже дякуємо всім, хто торгував разом з нами цього місяця, і очікуємо прибутків у наступному місяці. Вдалої торгівлі і до зустрічі у наступному відеоогляді.